Вітаю в лабораторії «Інноваційний швейний простір». В даній майстерні здобувачі освіти опановують всі тонкощі швейної справи і отримують професію кравець-закрійник. Майстерня обладнана сучасними засобами навчання, що включають універсальні швейні машини, краєобметувальні машини, машини спеціального призначення, стіл для виконання ручних робіт, зону вологотеплової обробки. Робоче місце майстра виробничого навчання поєднує в собі проектор, стіл, ноутбук, машину спеціального призначення та шафу для зберігання комплексно-методичного забезпечення. Окрім цього, в майстерні є гардеробне приміщення для здобувачів освіти, в якому зберігається змінний одяг та взуття. Також майстерня обладнана підсобним приміщенням, де зберігається наочний роздатковий матеріал, необхідні інструменти для здобувачів та комплексно-методичне забезпечення, що дозволяє майстру виробничого навчання готуватися до уроків та якісно надавати професійну освіту.